Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішня тема надзвичайно цікава, і вона називається «Гумор як стратегія долати жахіття та як захисний механізм». Загалом гумор та як наслідок сміх – це досить звична річ для нас ще з самого малку. Ми супроводжуємося гумором протягом всього нашого життя, і він дозволяє нам соціалізуватися, знаходити нові соціальні зв'язки, закохувати в себе приємних нам людей, дозволяє насолоджуватися розважальним контентом і знімати напругу в стресових ситуаціях. Під час повномасштабної війни Росії в Україні ми можемо особливо помітити, як меми, жарти дозволяють нам перетворити щось страшне через сатиру на щось карикатурне. Це як в Гаррі Поттері, коли учні Гоґвортса перетворювали страшні для них речі на якісь смішні та такими, що е, варті е, насміхання. Так само і ми під час найбільшої війни в Європі е, створюємо меми, жартуємо, е, створюємо якісь гумористичні скетчі і змушуємо через такі речі Антона Тимошенка відповідати безліч разів на питання про війну під час гумору, <laughs> гумор під час війни. Тому давайте сьогодні детальніше розберемо цю тему, поговоримо про види гумору, про те, як він дозволяє нам зменшувати рівень стресу і, зокрема, про контекст гумору в Україні. Дякую вам, що включили це відео. Я попрошу вас перед початком поставити лайк, залишити коментар і підписатись на цей канал для того, аби це відео побачило якомога більше людей. Ну а ми починаємо. Давайте для початку поговоримо, для чого взагалі потрібен сміх та як він біологічно виникає. Сміх – це складна фізіологічна та нейропсихологічна реакція. Вона виникає у відповідь на гумор, на здивування, на соціальну взаємодію та як захисна реакція на щось страшне або небезпечне. Біологічно сміх залучає в себе кілька систем організму. Це мозок, дихальна система, голосові зв'язки та м'язи обличчя та тулуба. Але ж у який момент зароджується загалом така реакція, як сміх? Коли ми чуємо жарт або спостерігаємо щось кумедне, щось дивне, наш мозок спочатку оброблює цю інформацію. Це робить лобова частина мозку або ж такий наш головний аналітик. Він відповідальний за мислення, за аналіз, за логіку. Коли ми чуємо жарт або бачимо щось кумедне, або потрапляємо в якусь дивну ситуацію, наш мозок перевіряє наступні речі. Що тільки що сталося? Це щось правдиве, чи це якась вигадка, це небезпечно чи ні. Якщо мозок розуміє, що це щось несподіване, але безпечне, в такому випадку активується сміх і е, весела така реакція, зачудування, радість, е, тобто позитивні якісь емоції. Е, у цьому всьому процесі працює гіпокамп, амігдала та стріатум. Гіпокамп перевіряє, чи ця ситуація нова чи звична, амігдала вирішує, чи треба нам зараз боятися, чи треба нам зараз сміятися, а стріатум пов'язаний із задоволенням і викликає у нас якраз вже кінцеве відчуття радості, веселощів та якогось спокою, що все, можемо сміятися. Ну а далі, після всіх цих маніпуляцій мозку, мусить же бути якась реакція в тілі, правда? І ось тут у нас активується моторна кора. Це частина мозку, яка керує рухами тіла. Вона буквально передає нашим м'язам наступні вказівки: смійся, видай якийсь звук, ритмічно дихай, усміхнися, видай сміх. І ми починаємо сміятися інколи легенько, а інколи там до сліз і істерично. І давайте тепер, напевно, розберемо якийсь приклад, як це працює в реальному житті. Уявімо, що е, ви спостерігаєте, як якась людина підслизнулася, але не впала, тобто все обійшлося. Тоді наш мозок такий: окей, це небезпечно? Ні, це безпечно. Це щось неочікуване? Так. І тоді тут вмикається реакція «ого, як смішно», і ми починаємо сміятися. Таким чином у нас якраз відбувається весь цей ланцюжок від перших сигналів в мозок до реакції в тілі. І це, звісно ж, відбувається за якихось мілі-мілісекунди, але ось такий важкий шлях проходить ось цей імпульс перед тим, як перетворитися на сміх. Проте для чого нам загалом потрібен сміх? Тому що, ну, складна реакція, правда, щось в мозку відбувається, потім щось в тілі відбувається, соціально якось воно залучене, ти можеш накликати на себе небезпеку. Дуже багато ресурсу. Для чого це все? І насправді, враховуючи те, що сміх – це механізм, який старіший за мову, він присутній у приматів, таких як горили та шимпанзе. Відповідно, це підтверджує той факт, що в усміхові є щось важливе, щось таке, про що можна говорити і що нам було потрібно ще з давніх часів. А треба він насправді з багатьох факторів. Перший – це, звісно ж, соціальна функція. Сміх – це сигнал безпеки, він створює зв'язок між кількома створіннями, він показує, що все гаразд, я безпечний, я спокійний, я не несу ніякої загрози. Він викликає довіру.
І, зокрема, дозволяє будувати міцніші соціальні зв'язки, тому що є навіть таке явище, як соціальний сміх. Це, наприклад, коли ваш друг чи подруга кидає вам рілс, які ви вже бачили, але ти смієшся як вперше, тому що це соціальний сміх, тому що ти хочеш підтримати якось людину. Друга функція стосується психологічної та емоційної регуляції, адже загалом сміх здатен зменшувати стрес через зменшення кортизолу, через зменшення рівня кортизолу, і він активує ендорфіни, такі собі природні гормони щастя. І третя, наступна функція, одна з основних, це фізичний стан, тому що сміх, він покращує серцево-судинну систему, він покращує імунну систему, і він навіть може виступати як така собі внутрішня гімнастика, тому що сміх тренує діафрагму, легені і м'язи живота. Тепер давайте поговоримо про види сміху, тому що сміх – це не тільки про прояв веселощів, він буває різним, він ділиться на різні типи, і кожен має свою певну функцію, яка виникла в той чи інший час. Перший вид сміху – це щирий сміх. Він також називається спонтанний, він виникає як реакція, коли тобі щось дійсно весело, він виникає автоматично, ти навіть не думаєш про те, що зараз треба засміятися, він викликається в тебе спонтанно, активуються центри задоволення, які відповідають в мозку за вироблення ендорфінів та зменшення кортизолу. І зазвичай це такий сміх, який, знаєте, як кажуть, заражає інших, всі починає, всі починають сміятися з чогось, і ми просто не можемо зупинитися, настільки нам смішно. Також є другий вид сміху, який називається нервовий сміх. Це сміх, коли людині незручно, але вона сміється. Це, наприклад, знаєте, коли вам буває тривожно або страшно, і ви намагаєтеся зняти напругу тим, що ви пожартуєте, або інша людина жартує, щоб зняти цю напругу. Він не завжди щирий, він здебільшого досить усвідомлений, як скоріше якась захисна реакція. Наприклад, коли хтось жартує в незручній ситуації, і ви смієтеся, хоча всередині загалом відчуваєте тривогу, такий дискомфорт, знаєте, це маленькі розмови, такі смолтоки з якимись знайомими в якомусь супермаркеті, коли ви такі, а, ха-ха, та, все як старі добрі часи, а вам ще не смішно, вам незручно, ви хочете скоріше потрапити додому. Ну і наступний сміх – це соціальний сміх, або ж вище згаданий сміх, який ми використовуємо в ситуаціях, щоб підтримати контакт з іншими важливими для нас людьми. Він не завжди щирий, іноді ми сміємося просто, щоб підтримати морально, щоб бути на одній хвилі з якоюсь людиною. Цей сміх загалом показує іншій людині, що нам приємно з тобою знаходитися, ти для мене важливий, і я підтримую нашу взаємодію якраз за рахунок ось цього сміху.
От коли ви смієтеся над жартом друга, хоч жарт взагалі не смішний. Оце якраз і є той самий соціальний сміх. Далі у нас іде фальшивий сміх, або ж ввічливий чи маніпулятивний. Це усвідомлений сміх, який людина, так сказати би, вмикає в моменти, коли хоче справити враження, хоче лестити комусь, або намагається якимось чином уникнути конфлікту. В мозкові він виникає трошки по-іншому, ніж, наприклад, спонтанний, скоріше через якісь усвідомлені механізми, більше через навіть якийсь свідомий контроль, коли е, людина намагається, наприклад, посміятися жарту начальника для того, щоб справити на нього враження або підтримати ось цю вертикаль, яка є між підлеглим і начальником. І якраз цей фальшивий або ж ввічливий сміх в таких ситуаціях буває доречним. І останній вид сміху, він називається неконтрольований сміх або істеричний. Це такий сміх, який викликається під час дуже сильних емоцій. Інколи навіть в ситуаціях, коли сміх взагалі не є доречним, коли нас переповнюють, наприклад, злість або біль, і ми починаємо істерично сміятися, хоча всередині взагалі не смішно. Ось це якраз така штука, яка дозволяє зменшити градус напруги всередині за рахунок сміху. Але ось після всіх цих видів сміху, які я розказала, складається якесь враження, що ми всі таки трошки з гнільцою, розумієте? Такі трохи щось там включили один сміх, потім включили інший сміх, і такі ми хитрі, і наступного разу, коли ваш друг буде сміятися з вашого жарту, ви такі, окей, це був фальшивий маніпулятивний сміх, чи це був щирий сміх, чи це був соціальний сміх. Але насправді тут можна не хвилюватися, тому що е, ми адаптувалися до різних типів сміху. І зазвичай ми інстинктивно, майже автоматично зчитуємо, коли сміх справжній, а коли він, наприклад, фальшивий. Це відбувається, наприклад, коли сміх, він ніби не йде зсередини. Знаєте, коли ось людина сміється, але ось по міміці, по очам, по звукам, які видає людина, він занадто відтренований, ніби несправжній. Нещирий сміх, він скоріше контролюється свідомістю, ніж якимись автоматичними фізичними реакціями. І е, наші очі, і наш слух, всі наші е, механізми влаштовані таким чином, щоб знайти ось цю похибку е, в поведінці іншої людини. І тому е, ми легко знаходимо, де сміх є таким однотонним, де не було зміни інтонації. І наш мозок через багато різноманітного функціоналу, там, слухового, якогось більш споглядального, він має здатність перевіряти на справжність той чи інший сміх.
І якщо ми говоримо вже про психологічні засади сміху, то мені не хочеться обходити стороною той сміх, який виникає як реакція на страх. Його ще називають парадоксальним сміхом. Він зазвичай виникає ем, як реакція нервового збудження, коли людина не може битися або втікати, і вона починає сміятися. Коли вона починає сміятися, то мозок інстинктивно починає думати: окей, якщо ми сміємося, а можливо все не так і погано, і тому ви, наприклад, можете сміятися, коли ваш друг вдарився ногою або <laughs> впав. Не тому, що ви погана людина, а тому, що у вас активовується страх і майже одразу з'являється цей парадоксальний сміх. До речі, це дуже класний лайфхак. Не сміятися з того, як падає ваш друг, але дуже класний лайфхак, коли ви нервуєтеся, дуже переживаєте, у вас там має бути якийсь іспит, наприклад. Стати і дивитися на себе в дзеркало і сміятися. Можна вголос, можна просто посміхатися на себе, дивитися. Так дивно, так трошки так лячно, <laughs> трохи страшно і штучно, але воно дійсно працює, тому що ваш мозок такий, окей, ми посміхаємося, то нам, значить, немає чого боятися. Це реально такий механізм дуже крутий, одразу швидко тут і зараз зняти стрес. Від сміху до комедії один крок, правда? Тому давайте поговоримо тепер про те, що таке комедія саме в соціокультурному сенсі. Адже насправді комедія – це не просто форма розваги, форма якогось відпочинку, а дуже важливе явище, яке відображає цінності, культуру, особливості та страхи якогось суспільства. Тому що те, над чим ми сміємося, насправді багато говорить про те, ким ми є і у якій спільноті ми знаходимося, в якому світі ми живемо, як ми ставимося до цього світу. Комедія – це спосіб, яким суспільство створює відчуття спільності, критикує, навпаки щось хвалить, висміює якісь недоліки, знімає табу. Тому, наприклад, дуже часто є якісь такі заборонені теми, які за рахунок гумору і комедії переосмислюються. Якщо говорити також як коме-, про комедію як про ключ розуміння, то комедія дуже дозволяє нам зрозуміти особливості різних країн, тому що те, що, наприклад, буде смішно в Великій Британії, може бути абсолютно не смішним в Японії, тому що там зовсім інший рівень демократії, наприклад, або дозволеності релігійної, чи ем, того рівня, на якому можна критикувати владу. Це дуже сильно відрізняється залежно від країни, тому комедія дуже часто дозволяє нам е, зрозуміти е, і себе, і ту спільноту, в якій ми знаходимося. Якщо говорити про соціальну функцію комедії, то дуже хочеться зачепити те, що комедія, вона виступає певною вентиляцією для емоцій, тому що гумор дозволяє сказати правду, але не бути покараним за цю правду. Він такий певний соціальний клапан, який дозволяє суспільству вивільнити емоції через такий досить простий спосіб, але це в глобальній перспективі зменшує ризики бунтів, конфліктів, тому що ми знімаємо цю напругу в більш безпечний спосіб. Загалом досить часто комедія виступає також як е, виховання е, у ролі якогось суспільного вчителювання, тому що е, комедія навчає нас тому, що прийнятно, а що ні. Через висміювання комедія показує нам різницю між добром та злом. І якраз від цього походить те, що досить часто комедія зачіпає якісь теми, які в інших контекстах є достатньо табуйованими. Це там якісь сексуальні теми, теми релігії, теми смерті, раси. Тобто дуже часто комедія якісна, вона може дозволити знайти вихід поганим емоціям навіть в контексті таких складних тем. Наприкінці такого досить важкого, але важливого блоку я би хотіла сказати, що загалом комедія – це соціальне дзеркало, тому що вона може бути легкою, але дуже часто в ній криється щось глибше, щось глибоко таке політичне, психологічне, культурне. Те, з чого ми як суспільство сміємося, це навіть не просто про розвагу, це про ключ до розуміння того, а якими ми є. Перед тим, як говорити про війну Росії в Україні та гумор, я хочу порозмірковувати про те, як в історичній перспективі гумор співіснував з великими трагедіями по типу Першої чи Другої світової війни, тому що це може бути достатньо тригерним питанням, саме сучасна війна, але думка про те, що насправді таке вже було, таке вже існувало в іншому контексті, але дуже подібному, дозволить почувати себе менш самотньо та ізольовано в подібному досвіді. Тому що насправді під час обох світових воєн гумор був досить поширеним, він не просто вижив, а був надзвичайно необхідним в тих обставинах, в якому тоді він існував. Це був спосіб психологічного захисту, спільності і протесту навіть в інформаційній війні. Тому давайте поговоримо про те, як же ж гумор існував в попередніх війнах.
Під час Першої світової війни існувало таке явище, як траншейний гумор. Солдати писали такі собі сатиричні вірші, малювали комікси, писали псевдожурнали і таким чином, по-перше, знаходили спільність з іншими людьми, а по-друге, цей гумор, він дозволяв їм триматися на плаву, тому що абсурдність і е, страх війни в іншому випадку просто би зламали солдатам голови. Під час Другої світової війни гумор також дуже був поширеним. Британський уряд, наприклад, знав цінність гумору, і тому вони замовляли по радіо скетчі гумористичні, аби підіймати настрій солдатам на фронті, піднімати їхню мораль і підбадьорювати. В ті часи та й загалом під час багатьох трагедій гумор загалом виконував функції психологічної допомоги, психологічного захисту, соціальної єдності, бунту і відволікання від глибоких, буквально екзистенційних переживань, які були у людей під час тих чи інших трагедій. І насправді ми можемо побачити, що то саме відбувається і зараз в вже нашій реальності. Якби можна було характеризувати якось наш гумор український, то це був би вислів «масовий сміх через біль». Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року і аж до зараз сміх для нас є способом єднатися з нашими іншими співгромадянами. Це є способом єднатися задля колективного проживання болю, проживання травми. Подібний гумор дає відчуття контролю навіть серед повного хаосу. І тут також буде доречна ось ця метафора з Гаррі Поттером, які, яку я наводила попередньо, тому що зло мало чого боїться так сильно, як бути смішним. Тому що це показує ворогові, що ми не боїмося, ми сміємося, і це лякає зло. І, напевно, тому гумор для нас, для українців, є навіть якоюсь складовою національної ідентичності, тому що він у всі часи, у всі часи цього колоніального минулого, у всі часи масових трагедій був для нас способом з'єднатися з іншими громадянами і е, якось відмежувати ось це, хто зараз перед тобою стоїть, свій чи чужий. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року у нас з'явилося таке явище, як військово-волонтерський гумор, де висміювали росіян, курйозні якісь ситуації з фронту, висміювали бойовиків.
І зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми можемо побачити то саме, де гумор є певним навіть інструментом в інформаційній війні по дискредитації ворога, вже не кажучи про те, що значна частина стендап-коміків долучилася до оборонної сили цієї країни і беруть безпосередню участь в захисті цієї держави. Тобто, по факту, не тільки мемами, жартами і якимись важливими дискурсами руйнується образ, образ ворога і тримається психіка на плаву, але і фізично зараз стендап-коміки захищають цю країну. Взагалі, український гумор під час війни – це, як багато хто міг би подумати, це не про втечу від реальності, це навпаки способи її осягнути, її пережити. Гумор, він дозволяє перетворити щось дуже страшне на щось смішне, а сміх, він, в свою чергу, слугує певною формою спротиву, тому що він ніби доводить, що ми ще живі, ми ще свідомі, ми зараз сміємося, ми не боїмося. Дякую вам, що ви дивилися цей випуск. Я сподіваюся, він наштовхнув вас на якісь цікаві роздуми і приніс в вашу реальність щось цікаве та корисне. Я ще раз попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, залишити коментар. Дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.